Можна, і було тяжко, але, ну, теми по розмов вже повторялися по 15 разів. Допустим, там якусь тему автомобілі, да, там, говоримо про ці автомобілі, там пройшло 2-3 тижні, ми знову про ті автомобілі, чи там якась інша тема, там, я не знаю, про будинки, про квартири, хто де живе, хто який би ремонт хотів зробити. Говорили, говорили, пройшло 2-3 тижні, знов на цю тему. Ну, багато хто про себе, є такі люди, в кого якась цікава біографія, хтось про себе щось розповідає. Дуже гарно скоротати час, коли згаяти час, коли в камеру підселяють новенького, і людину, яку ти ще не знаєш, і оцю людину, ця розмова вже там на тиждень буде. Він щось про себе розповідає, те, що ми ще не чули. Ми йому розповідаємо те, що він про нас не чув. І це так от, ну, таким чином розмови, ще книги були. Розмови і книги — це те, що давало якби забути трохи, що ти знаходишся в полоні і у в'язниці.